Сьогодні вийшли відпочивати в друге місце. Подивіться, яке море, яка чистота, бірюза. А до моря є, але дуже крутий спуск. На попі хіба з'їжджати. Дорога на виїзд. А ми зараз підемо на той пляж. Прийшли на новий пляж. А людей тут.
Море волнуется, а вода прозрачна.
А воно Да, далі воно ще краса.
И вода тепла, хороша.
Да. Відійшли від пляжа. Рибалки.
І підемо на той пляж, де
І Галя хоче піти на той пляж. Дивися, на нас дивиться.
Вместе.
Диви, які страшилище. Ага. Я з Галією не боюсь нічого. Пляж, а рядом йолочки. Де ви бачили ще таке красоту? А? Доброго вечора, 8 година вечора. Погода почала портитися. На морі взагалі шторм. І небо яке.